Всім привіт! Сьогодні будемо з вами говорити про ракурси сторіс, які вони бувають, які вони є, які використовую я, які будуть в ваших сторіс виглядати дуже естетично та класно та визивати у людей вау-ефект. Перше, ви вже розумієте, що саме сторіс є наша найгарячіша аудиторія, яка готова нас дивитися кожен день. І коли у вас виникає такий, знаєте, момент, що мені нічого знімати, я буду нецікава, то дуже не треба про це думати, тому що якщо людина вже на вас підписана і вона заходить в ваші сторіс, то ви вже їй цікаві просто такою, яка ви є, просто такою людиною, яка ви є. Їй не потрібно щось доказувати, видумувати, але потрібно вміти тримати її увагу, особливо якщо ви щось продаєте в цей момент. Давайте почнемо з найпростіших варіантів сторіс, і це просто звичайний фон, і це текст на звичайному фоні або на фото. Такий варіант сторіс є присутній, і дуже вас прошу використовувати або нейтральний фон нейтрального кольору, який підходить під ваш блог, або використовувати своє фото, але не треба використовувати картинки з інтернету для підпису на цих фото. Це виглядає вже дуже застаріло, тому якщо ви хочете просто щось написати, а не виходити в розмовні сторіс, ви можете це зробити на нейтральному фоні або зробити на своїх сторіс. Тоді людина буде розуміти, що ці кольори, ці фони у неї будуть асоціюватися з вами, з вашим блогом. Другий варіант – це, а вже ж без неї ніяк, це говоряща голова. Коли ми так в селфі так, робимо ці сторіс, щось розповідаємо на камеру. І тут важливо не переусердствувати, і щоб всі ваші сторіс не були або тільки такі, або тільки такі. Тобто ви маєте міксувати всі варіанти, всі заходи маєте міксувати в своєму блозі для того, щоб у вас вийшов гарний, красивий контент в сторіс. Я дуже люблю говорящу голову, і є варіант, коли ви знімаєте себе просто на передню камеру, а є варіант, коли ви ставите 0,5 та розвертаєте камеру, так, і знімаєте як на витягнуту руку, також дуже прикольно виглядає. Але не забувайте, що у цей момент у вас позаду вас видно все, що коїться навколо вас. І тоді завчасно продумайте, який фон буде позаду, тому що коли ми з вами знімаємо просто говорящу голову, є ви ось так в кадрі або ось так в кадрі і все. Позаду там особо нічого не видно, але коли ви розвертаєте на 0,5, то видно все, що є позаду, тому звертайте на це увагу, щоб задній фон був нормальний, там не було, не знаю, мусорки на задньому фоні, або там стіна якась кирпічна, або як заброшка, наприклад, у нас тут поряд з нашим домом, щоб це виглядало також естетично.
Наступний варіант – це така, знаєте, скрита камера, коли ми знімаємо як на скриту камеру, і ця скрита камера начебто знімає вас, і ви не знаєте, ну, типу, так, що вас знімають. І коли ви монтуєте таке відео, у вас буде дуже динамічне відео, як ви щось робите в там своїй квартирі або в офісі, або, наприклад, ви будете сидіти зі своїм клієнтом, і ви з ним про щось говорите, і таким чином збоку вас камера знімає. А також дуже круто, коли це не просто тільки з одного боку, а коли ви використовуєте варіант, коли є дуже багато різних сторін. Зняли трішки сюди, отсюди, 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 і коли ви все змонтували, у вас буде дуже динамічне, круте відео. Наступний варіант – це колаж фото та колаж відео. Вони можуть бути вертикальні, вони можуть бути горизонтальні, і в таких відео дуже класно використовувати, наприклад, якщо це колаж із трьох відео, ви використовуєте різні кусочки, що ви хочете показати. Такі відео дуже класно робити, коли ви хочете передати атмосферу, наприклад, атмосферу вашого ранку, або, наприклад, атмосферу там вашої буденності, або атмосферу вашої роботи, і таким чином такі відео дуже круто передають, тобто людина, вона хоче додивитись до кінця, вона дивиться, і цей кадр треба подивитись, і цей, і цей, і цей, і цей, і класно, що людина одразу хоче подивитися в це і буде повертатися. Якщо вона не додивилась, вона буде повертатися назад і буде ще раз дивитись це відео. Коли ми з вами робимо колаж з фото або колаж з відео, так також дуже прикольно виглядає, коли ви хочете в одній сторіс показати все, що відбувається, щоб окунути людину в цю атмосферу. Якщо людина буде просто листати ці фото, це буде трішки не те. А коли людина в одній сторіс побачить всі ці чотири фото, або, наприклад, це фото і відео, це буде виглядати дуже прикольно і одразу людину глибоко поглинати в цю атмосферу, яку ви хотіли передати в цьому самому форматі. Наступний варіант, дивіться, скільки я вже вам розповіла, насправді варіантів дуже-дуже багато, так? Наступний варіант – це коли ми робимо закадровий голос на відео. Я таке дуже люблю, але тут завжди кажу, що де є говоряща голова, тобто де є, ви щось розповідаєте, мають бути субтитри, тому що 80% людей дивляться сторіс без голосу, без звуку, тому ви маєте накладувати субтитри для того, щоб люди, які дивляться без звуку, вони розуміли, що коїться на тому відео, щоб вони розуміли, що коїться, або ви просто робите субтитри, або ви підставляєте текст, де буде краткий опис того, що зараз відбувається на відео. Але я за субтитри, зараз я дуже багато їх використовую, і найліпший варіант, якщо ви хочете використовувати українські субтитри, це приложення InShot, і вони випустили українські субтитри, де ви можете їх накладати і де ви можете ці субтитри зробити, буде виглядати дуже-дуже круто. І коли ми робимо такий закадровий голос, я також такі відео вставляю і де я закадровий, і я показую, що зараз відбувається, а потім вже і я говорю, і виглядають вони дуже прикольно. Давайте подивимось зараз зі звуком, як це може виглядати. Одне моє сторіс, і нещодавно я була у трихолога, і як саме я в цьому відео розповіла про те, що я їду к трихологу і що там буде відбуватися.
Доброе утро! Мы едем сдавать анализы, которые нам назначил трихолог. Так что поехали!
Ну так просто, конечно, мы не поехали. Сначала надо было отшкрябать замерзшее стекло. Тут Соня живет свою luxury жизнь и просто кайфует от всего происходящего, <laughs> пока я его шкрябаю. Вот. Потом нас ждала большая-большая пробка в Соляных, из-за чего мы даже опоздали.
Сдавала я в клинике Здраво, в принципе, везде в клиниках цена одинаковая. Что же мне назначил трихолог? Общий анализ крови, витамин D, железо, ферритин, фолиевая кислота, ТТГ, ТТ3, ТТ4, АТПО, все свободное.
Все, буквально 5 минут, все анализы сданы. В принципе, все. Теперь ждать буквально сутки этого, ну, типа решения, чи как его, тебя не видно там, <laughs> ответа.
Не, я показала.
А мы едем. Да?
Да.
Ось так може виглядати таке відео, і виглядає воно дуже класно. Блогери дуже не люблять заморочуватися, все виставляють швидко, але якщо ви попрацюєте над тим, якщо ви попрацюєте над цим контентом, і так, може, в перші моменти у вас буде дуже багато часу уходити на це, але коли ви натренуєтесь, воно буде виглядати дуже-дуже класно. Саме такі варіанти сторіс використовую я, і хочу, щоб ви їх використовували також. Міксуйте різні варіанти, пробуйте різні формати для того, щоб ваше відео виглядало естетично, красиво, цікаво, щоб людина хотіла зачепитися за них. Будь ласка, не тільки просто підписи. Багато хто дуже страшиться виходити в сторіс, боїться виходити в сторіс, але поки не будете ви на сторінці, поки не буде ваш особистий бренд, толку ніякого не буде. Дуже вас прошу, візьміть це все до уваги, використовуйте ваше домашнє завдання, зробити сторителлинг і використовувати хоча б 3 різні варіанти тих ракурсів, про які я вам сьогодні розповіла.